Сьогодні поговоримо про ще один варіант саморобного вісьмидюймового низькочастотного динаміка, оскільки нам потрібно зібрати такий з чутливістю за дев'яносто децибел ватт на метр. Орієнтир у нас уже є, адже колись ми подібне робили, проте цього разу постараємося покращити свій результат. Конструктивні особливості високоефективного динаміка можна побачити у формулі ка ка де. З виразу видно, що для цього потрібно використовувати магнітну систему з якомога більшою індукцією в зазорі. Магнітну енергію, сконцентровану в робочому зазорі, стараються максимально задіяти, тому доречним буде більш ефективне намотування звукової катушки. Розмір дифузора у нас обмежений, але в цьому типорозмірі є чималий вибір дифузорів з підвісом, і зовнішній діаметр конуса може дещо відрізнятися за рахунок різної геометрії підвісу. Однак два зовнішніх розміри підвісу вже будуть залежати від корзини. Яскравим прикладом в цьому аспекті будуть автомобільні сабвуферні динаміки, які багато втрачають у ефективності за рахунок габаритного підвісу, хоча деяка його частина теж випромінює звукову енергію сумнівної якості. З метою зменшення втрат електричної енергії доцільним є використання проводу із мінімальним питомим опором для намотування звукової катушки, але за доступністю мідний емальований провід буде поза конкуренцією. Масу рухомої системи динаміка теж прагнуть робити мінімальною, проте жорсткість підвісів будуть мати певну задану величину. Дифузор теж буде мати вагу, на яку ми не впливаємо, тому найлегша катушка в даному випадку не буде самоціллю. Так як ми збираємо басовий динамік, то він повинен мати низьку резонансну частоту, на яку теж впливає маса рухомих елементів. Основою низькочастотного динаміка є його магнітна система. Серед популярних радянських донорів можуть бути десять ге де тридцять чотири, двадцять п'ять ге де ен три чотири, двадцять п'ять ге де ен чотири чотири, серія динаміків ге де ес, десять ге де тридцять, тридцять п'ять ге де ен. Останні два мають сорокаміліметрову звукову котушку. З точки зору великої маси ми їх відхилили. У решти котушка діаметром двадцять п'ять міліметрів. Магнітна система десять ге де тридцять чотири в принципі непогана, але має індукцію нуль вісім Тесла. До речі, буде вона незабаром фігурувати у відео, оскільки стала на заміну японському мотлоху.
Серія Г Д С має аналогічну магнітну систему, однак з трошки меншою шириною зазору, тому індукція сягає нуль цілих дев'ять десятих Тесла. В принципі, непоганий варіант для ен че ес че динаміка меншого типу розміру у дводіапазонну акустику. А от обидва двадцять п'ять Г Д Н переходять за межу в один Тесла. Подивимось на величину магнітного поля обох представників. Отримані дані вимірювань зведемо у таблицю. Відразу привертає на себе увагу неоднорідність магнітного поля в зазорі магнітних систем двадцять п'ять Г Д Н чотири чотири. Причиною цього є погане центрування керна та фланця, тому вужчій ділянці в зазорі буде відповідати більша величина магнітного поля. З точки зору ефективності, ця магнітна система виглядає більш привабливішою, але товщина верхнього фланця в ній складає лише чотири цілих п'ять десятих міліметра проти семи міліметрів у двадцять п'ять Г Д Н три чотири. У першому випадку для забезпечення лінійного зміщення дифузора на п'ять-шість міліметрів більша частина обмотки буде знаходитись в розсіяному магнітному полі, і це призведе до суттєвого зростання нелінійних спотворень. Крім того, більша висота робочого зазору дозволить розмістити більшу кількість вітків в однорідному магнітному полі. Отже, свій вибір, як і минулого разу, зупинимо на магнітній системі від веговського басовичка двадцять п'ять Г Д Н три чотири. Недоліком цієї магнітної системи можна назвати надлишкову ширину робочого зазору в один і п'ять міліметра, вузькі фланці і відсутність заходів по вирівнюванню розсіяного магнітного поля під та над верхнім фланцем. Ще один недолік випливе на замірах параметрів Тіля Смола. Акцентуємо вашу увагу на помилці у довідкових даних стосовно величини магнітної індукції головки двадцять п'ять Г Д Н три чотири, причому таку ж величину вказали для тридцять п'ять Г Д Н. Оскільки магніти, фланці і ширина зазору у них однакові, то при правильному розрахунку магнітопроводу без локального перенасичення такого бути не може, адже ту саму енергію магніту ми концентруємо у більшому об'ємі. Динамік двадцять п'ять Г Д Н чотири чотири дуже цікавий по своїй конструкції, а його магнітна система виглядає досить привабливою при конструюванні саморобного ес че динаміка на заміну стандартним у більшості радянських трьохдіапазонних А С.
З метою кращого заповнення широкого магнітного проміжку використаємо цього разу чотирьохшарову обмотку. В якості каркасу візьмемо склотканину. Склотканина буде легшою від алюмінію і, саме головне, не зумовлюватиме гальмування вихровими струмами. Щоб забезпечити краще охолодження, намотування будемо здійснювати двостороннє, тобто два шари під каркасом, а два поверх нього, і з'єднаємо дві обмотки паралельно. Це дозволить вкластися в нормоване значення опору. При такому намотуванні витки розташовуються ближче до магнітопроводу, де величина магнітного поля більша. В каркасі котушки зробимо отвори, через які стравлюватиметься повітря під час роботи динаміка для зменшення компресії у підколпачковому просторі. Ця маніпуляція дозволить зменшити нелінійність від процесу стиснення повітря, трішечки зменшить вагу самої котушки та не призведе до зростання резонансної частоти по відношенню до безколпакового виконання. Корзин із доступних є два варіанти – від динаміка десять ге де ша або від тридцять п'ять ге де ен. Обидві виготовлені із алюмінієвого сплаву, тому є легкими, суттєво менше додають власних призвуків у загальну картину і не зумовлюють додаткового розсіяння магнітного поля. Підібрати м'яку центруючу шайбу під двадцятип'ятиміліметрову катушку на корзину десять ге де ша буде простіше, тому вибір обмежимо на ній. Рами відчищаємо, магнітні системи підфарбуємо, шайби візьмемо від десять ге де ша, і тепер всі елементи готові, можна збирати динамік. Об'єктивніше оцінити готовий результат дозволять вимірювання. Нагадаємо, що отримані дані носять лише ознайомчий характер, оскільки проводилися на кустарному обладнанні без дотримання необхідних умов. По електромеханічним показникам обидва динаміки вийшли досить близькими, а результат загалом непоганий. Щоправда, резонансну частоту хотілося б дещо меншу. Чутливість в програмі вказується при напрузі два вісімдесят три вольта, тобто на чотирьохомному навантаженні буде подаватися два вата, і це завищить результат на три децибели. Додатковий магніт від десять ге де ша для першого екземпляра дає приріст чутливості нуль п'ятдесят шість децибела, для другого нуль два децибела.
Геть мізерна прибавка дозволяє зробити припущення про наявність ділянки в магнітопроводі близької до насичення. Слабким місцем часто буває стик керна з нижнім фланцем, тому його роблять потовщеним, навіть в багатьох бюджетних китайських виробах. Щоб перевірити нашу гіпотезу, беремо металеву шайбу та прикладаємо на проблемне місце. Бачимо, що сама шайба вже помітно впливає на величину магнітного поля в зазорі другого динаміка. Для першого ефект ледь помітний. Розбіжність може виникнути через відхилення в якості магнітом'якої сталі або не зовсім ідеальна технологія підготовки і пресування заготовок. Щоб зняти графік А Ч Х по звуковому тиску, встановимо динамік в корпус від акустичних систем десять А С двісті сім «Романтика» зі штатним звукопоглинаючим матеріалом. Вимірювання через погодні умови довелося проводити в майстерні, тому перші два провали утворюються завдяки резонансним приміщення. Нерівномірність в області п'ятсот-дев'ятсот герц буде результатом баффл-степу та резонансу підвісу, а нерівномірність в діапазоні два і вісім — п'ять і три кілогерца погіршилася через відбиття звукової хвилі від неподалік розташованої біля мікрофону поверхні. Цей факт видно по різкому зростанню амплітуди затухаючого сигналу на діаграмі розпаду. Пилезахисний ковпак діаметром п'ятдесят чотири міліметри і вагою нуль цілих п'ять десятих грама дещо звузив частотний діапазон, причому відбулося це плавно, без резонансних сплесків самого ковпака. Графік додаткових гармонік представлений на наступному рисунку. Особливих аномалій не спостерігається. Цей динамік міг би бути хорошою альтернативою сімейства тридцять п'ять Г Д Н для дводіапазонних акустичних систем. Однак при правильному проєктуванні А С такого типу його верхню межу бажано обмежувати на частоті один кілогерц. В трьохдіапазонній акустиці такому динаміку теж знайдеться застосування, але тридцятиміліметрова котушка тут була б доречнішою. Сподіваємося, представлена інформація допоможе краще зрозуміти конструктивні особливості високоефективної електродинамічної головки. Спонсорам каналу доступне коротеньке відео з розрахунком та обмоточними даними звукової котушки.